Так, як я варю бульйон для борщу? Спочатку я кидаю ребра або якесь м'яско, що у вас є, просто в проточній воді проварюю десь хвилин 20. Звичайно, треба накривати кришкою, щоб поменше було пари на кухні. Він вже трошки проварився, скільки там всяких залишків, всякої бяки, як я кажу. Оце її треба нам зараз, для того, щоб був чистий бульйончик. І це вода з крану змиваємо. Акуратно, щоб не плестись, потім можна налити холодної води. І відразу в цій каструлі я промиваю під холодною проточною водою кожен кусочок м'яска. Змиваю залишки крові, які виварилися з кісточок. Зливаю і, власне, потім вже гарячою водою мию каструлю, особливо знизу, де там щось пристало, всякі залишки. Це треба змити. Зараз пересипаємо вже чисте м'яско і наливаємо чистої води. Або з фільтра, або з бутилок, в кого яка є. Добавляємо цибулю, солі, лавровий листочок і ставимо так варитися на 2 години. Закипить, потім робимо менший вогонь.